Сьогодні у родинному затишку відзначили свято осені. У цей день золоту пору незмінно зустрічають щороку. Як і завжди, на дійстві були і панна Осінь у віночку із горобини, і її місяці зі своїми атрибутами. Також молодь задіяли у конкурсах.
Наші діти надзвичайно чекають цього свята для того, аби повеселитися, пограти якісь ігри, зустріти осінь як осінню пору, також зустрітися всі разом, тому що в цей день приходить наших клієнтів надзвичайно багато.
Всі разом на осіннє свято вихованці та працівники Центру реабілітації збираються ще й тому, що воно співпадає із днем народження однієї із підопічних закладу. Саме заради 31-річної Ольги Сандуляк і був створений родинний затишок.
Ольга Сандуляк – це моя дочка. Вона дала крила, дала цієї енергії, щоб йти поступово, тому що раніше, ще при Радянському Союзі, взагалі такі заклади будувалися десь за межами міста, десь в лісах. І взагалі про дитячу інвалідність мовчали всі, говорили, що в нас дітей-інвалідів немає. Але коли народилася Ольга, потрібно було поступово десь розвиватися. Спочатку були створені класи, експериментальні класи, потім школа життя. І на сьогоднішній день вже функціонує такий центр «Родинний затишок». Як ви бачите, що це центр, він дійсно як родинний.
Центр «Родинний затишок» – один із перших в Україні, де опікуються молодими інвалідами. Вони проходять трудову, соціально-побутову, психологічно-педагогічну, фізкультурно-спортивну та медичну реабілітацію. Для цього у центрі створені відповідні умови. А головне, кажуть інструктори, заклад дає змогу позбавитись самотності, подолати психологічний бар'єр замкнутості, отримати навички соціальної поведінки, спілкування та самообслуговування, відчути себе повноцінним членом суспільства. День народження ж Ольги Сандуляк та семиріччя створення закладу відзначили із подарунками та святковим тортом.